Всім привіт! Давайте трошки попризиваємо. Маю я, зараз скажу, на п'ять призивів з таверни і дванадцять на гоблінах. На гоблінах вже давно я не призивала. Ой, не знаю, що... У нас вже новий ГМ появився, так? Зелений там дядько. Хто він там? А ну-ка покажіть, бо я за нього і забула. Бо Ірант. Так, пробиває він. Нормально так гатить, як на мене. Ще додатково там, в залежності від міньйонів, лупить. Ну, що можу сказати? Міньйон буде такий приблизно, як у Довани, ну трошки більшенький, так? Але атака буде більша. Ніби, якщо я правильно пам'ятаю. Єдиний мінус, як на мене, в цьому гемі, мабуть, це те, що він шотер. <laughs> Якби був по трьох, мабуть, би краще було б, як на мене. От взагалі тоді було б класно. Так, наприклад, його, я потім... Ні, ну, Евелін, його, і взагалі було б класно. І ще якось би, ще, щоб по трьох хтось лупив. Ну, не знаю, чи він мені треба, чи не треба. Але попробуємо зараз щось когось попризивати нову цю дівчину, бо я навіть не читала, що вона робить. триста п'ятдесят по всім. М-м. Коротше, лупить гарно. Ну, з таверни щось зловити гарне це нереально. Тут ніяка п'ятірка ні разу в мене ніколи не падала, так що, в принципі, я не очікую, що з таверни я щось отримаю. Тут просто з таверни не буде корм. Мене більше гобліни цікавить, ніж таверна. <laughs> Да ладно. <laughs> Ніфіга ся. У мене шок. <laughs> Блін, отакої. <laughs> Випав ГМ. Капець. Це неочікувано, тому що, враховуючи, що ГМ класний. <laughs> Звичайно, погано те, що по одному вона лупить, але це дикий, ну, це ж контролер мани, <laughs> вона ману ріже. <laughs> Капець. У мене є що качати, тому що я докачую зараз цього кіпріота <laughs> мультяшного. У мене нема кого качати. Капець. <laughs> Таверна принесла мені п'ятірку. Це перший раз за всі роки, що я граю в цю гру. Ну і, до речі, непогана п'ятірка, як на мене. <laughs> І що робити далі? <laughs> Капець. Що робити далі? Тому що далі то вже буде точно корм, швидше за все, так? Ну, не знаю.
<laughs> Я ще досі не вірю. Капець, в мене є п'ятірка. <laughs> З таверни. Неочікувано, звичайно. Я, ну, в більшості очікую, можливо, там ГМ випаде. Тут надо, тут п'ятірка, отець стук. Хм, прикольно. Тепер далі можна, мабуть, швидше за все, що не призивати, тому що якусь п'ятірку на гоблінах вже точно очікувати мені не варто. Це на тобі. Я колись навіть за кристали на таверні призивала. І тоді нічого не випало. Тут на тобі. Ну, що будемо робити? Мабуть, не будемо відкладати це все задоволення в довгий ящик, будемо тоді щось попробуємо. Тому що тут, ну, блін, дуже гобліни, це дуже класні герої, їх би отримати. Але я навіть не так гоблін, мені оця якби випала. От реально, от вона мені треба, тому що це класний лікар, класний відображаючий каки. От прямо воно дуже треба. Але чи вона випаде? Я <laughs> сумніваюсь. Я вже скільки зробила призивів на цих гоблінах, да, і ні одної немає. Якщо на твінку я маю дві, <laughs> то на основі ні одної. Ну, так воно працює так в мене все. Все як не в людей. Пеперфлайм, оце класна теж карта. Але теж червона ж. Ні, мені дають Джагадхір. Ну, тут зараз буде ікс дванадцять і нічого. В більшості, я думаю, що буде так. Дайте мені, будь ласка, цю Голді, будь ласка. Уільям, що ти робиш, красунчик ти? По трьом. Защиту. Герой і союзники отримають. Ну, як на мене, швидше за все, що я його качати не буду. Ну, не бачу я ніякого сенсу. Поки що він мені зовсім не привабливий. Взяти, де він там вкачаний. Ну, типу, фуловий, да? Ну, таке собі. Не вражає, можна так сказати. Ну, випади мені, будь ласка.
Угу, мені випадає Бірон. Мені випадає Бірон. Оце ще теж прикольний з його тим кабаном. Цей кабан теж такий противнющий. Десь як попадеш на нього. Ті його тички, це просто щось. Рігард. Рігард треба. <laughs> Елітний корм. Ого. О, нормально? Ну, це нормально? <laughs> Це не нормально. Ну, що таке? Ну, ну капець. Можу я так сказати. Жесть, мені випав з тав... <laughs> Мені з таверни випала нормальна п'ятірка. Я в шоці, ще досі, звичайно. Зараз я тут як пона роблю розгрузку, що тут точно нічого не видно. То ото мені дві трійки там випало з цих з сірих жетонів. От там було моє щастя. Лісю, дякую, не треба. Ох, я зараз не знаю. Що це таке? Сьогодні про на сірі жетони чи що? Жесть, просто жесть. Все, не, не буду я сірих більше призивати. Вся моя удача в сірих. А на гоблінах немає. Валін. Так, корм. Угу. Оцього можна вже було б червоного, цього, як її там, не пам'ятаю, як її там звати, оця ось. Прикольна теж, така класна, лупить гарно. Ну, то таке вже. Так, чотири призива. Голді, будь ласка, Голді, дайте Голді, і я буду щаслива. І я буду дуже щаслива. Ні, мені дають Джахангіра. Джахангір мені не треба. Будь ласка, Голді. Того маємо ікс дванадцять. Із ікс дванадцять мені просто не випадає елементарна четвірка. Та, яка мені треба. Ні, ну четвірка випала, ну не та, що мені треба. Капець.
<laughs> Да ладно! Нічого собі. <laughs> Капець. Я з сімнадцяти призивів маю дві файні п'ятірки. <laughs> Блін, я не пам'ятаю, коли мені так останній раз щасливо. Це щастило. Це таке відчуття, ніби подарунок на день народження. Це капець. <laughs> Жесть. Я маю е, попереднього гема і навіть цього гема. Я, ну, враховуючи, що вони дуже таки непогані, і мені вони випали. Це класно. Той останнім був бонусним раундом і тут на тобі. Ну що, я швидше за все, що думаю, я буду цього гема качати. Трошки в мене є на нього і емки, і все. І, ну, мені дуже тут подобається те, що це швидкі, що це б'є. Звичайно, зеленими я дуже мало гуляю. Це, можливо, там десь воєнний тапок. Але от мені подобається те, що тут буде у нас цей міньйон. Так що я думаю, що це за все, що я буду цього гема качати. А там побачимо, як він себе там проявить, як воно це все буде. Тому що взяти он дивана, лупить вона фігню, але я нею ще досі гуляю. <laughs> Так, окей. Я не вірю. <laughs> Ну, як на мене, ем, призиви були досить таки вдалі. Далі треба прикручувати. На цей місяць, я вже думаю, призив ніякий робити не буду, тому що, блін, дошка, он, ще сто сім днів, а в мене вже шістдесят чотири призива. Треба вже трошки так стримувати себе, <laughs> щоб вже якось на нову дошку вписатися у ці всі свої призиви. Так, ну що можу сказати? Всім вдалих призивів, всім пока-пока.